Збираю замовлення моєму клієнтові. Зараз винесу йому в Чорноморську, виношу в Чорноморську по ціні партнера до Нової пошти 2. Кому треба срочно, обращайтеся. Три геля алоя вера з персиком по партнерській ціні. Набір 1892 гривні. Гель алоє вера Фрідом для суглобів, для зміцнення кісток, хрящів, там, від гриж позвоночника, від болів, артриту, артрозу, це колаген, тобто підтяжка шкіри, обличчя. Ціна партнера 804 гривні. Ну, якщо я не помиляюся, може. Так, а гель алоє вера персиком налагоджує шлунково-кишечний тракт, весь імунітет, повністю очищає організм на клітинному рівні, виводить шлаки, токсини, накопичені яди, всі патогенна мікрофлора виходить, налагоджує там чисті судини, роботу серця, кров чисти, печінку, жовчовідток буде гарний. Гель з персиком можна всім і діткам приймати, і беременним, там, і кормящим мамочкам, і в будь-якому віці. Налагоджуємо ЖКТ, бо всі проблеми з ЖКТ і від того, що обмін речовин ну, нарушився. Також відправляю пінку, не помню, яка там ціна партнера, а, либонь, вона зараз даже в акції, не помню. Коротше, запитуйте у мене каталог і прайси, я вам скину в особисті повідомлення на Viber, наприклад, WhatsApp, Telegram, бо в Тіктоці не скидаються в особисті повідомлення там каталоги, ссылочки. Пінка очищується ніжна для вмивання, для зняття косметики, не сушить шкіру зовсім. Дитяча зубна паста, мерцаюча, класна, дітки її дуже полюбляють. Вона тут з тігрьоночком така, від 0 до 6 років. Це спеціально розроблена німецькими спеціалістами паста для молочних зубів. Далі. Еліксир молодості та краси зараз в акції 3442 гривні. Скоріше пишіть в Дірект, це наш колаген. Я теж п'ю. Ось моя коробка відкрита. Я просто обожнюю цей колаген, гіалуронка, мідь, цинк, 9 вітамінів у складі. І все це в одній капсулі. Хочу подовше посмакувати. Це така смакота. В роті подовше потримати. Дуже удобно, не треба холодильника. В коробці 30 штук ось таких капсул, 30 штучок. І кожного дня приймайте собі одну. Так, і мій клієнт робив замовлення до 11 числа, і тому в подарунок йому ще два спрея. Компанія LR тоді давала подарунок.